Козацтво, функціональний підхід до нього. Люди шашками на танк, вперед, на смерть за віру царя Отечества. Типового лубочного козака малюють і дають це якийсь зразок для поведінки. А козак – це людина, це самоуправління, це повага, це товариство, бо ну, цього слова росіяни вони не зрозуміли сенсу товаришества, як вони перевели. Це інше товариство, бо в козацькому розумінні це інше. Це питання ініціативи і підприємництва. Це дуже багато чого іншого, що у російську ментальність посткріпацьку вона не вкладається, вона інша. Тобто оце головна історія, головна відмінність. І ми маємо розбуркати отой козацький дух, який дозволив цим людям виживати на фронтирі у недружньому середовищі, бути багатими, бути вільними людьми.